Якими засобами профілактики ви користуєтесь, щоб не хворіти?
Ну, як вам сказати, та нічого не приймаю.
Ну, а може там народні методи, часник, цибуля.
Да, це є.
Багато їсте?
Ну, коли як. Коли забуду, то менше, а коли більше.
Ну, чи дійсно це допомагає, як ви по собі побачили?
Мабуть,
Ну, а щоб не хворіти, як ви думаєте, що треба робити?
треба їсти протягом літа всі вітаміни, особливо шовковицю.
Ви їсте?
Да.
В великій кількості?
Да.
А варення робите?
Да.
Чесник, цибуля.
Їсте щодня?
Да. Цибуля, вітамін С.
Готуєте? Ага, ви готуєте стравами чи просто так жуєте?
Стравами і так.
А що ще вважаєте дуже корисним для того, щоб покращити, підвищити імунітет? Може, якісь лікарські препарати, чи, можливо, збільшуєте в своєму раціоні фрукти?
Фрукти, да. Апельсин, мандарин, банан.
Цієї зими хворіли чи ні?
Один раз. Грип.
А далі як намагаєтесь зберегти себе?
Ніяк. Живу і все.
Дуже дякую. Якими засобами профілактики ви користуєтесь, щоб не хворіти? Почекайте.
<laughs> Часник їм.
Як ви убезпечуєте себе від хвороб? Якими засобами профілактики користуєтесь?
Ну, в первую очередь, заниматься надо физкультурой. Я где-то делаю по утрам бег. Вот, ну, правильно, как бы, правильно построить свой день, построить, запланировать. Вот, и это дает возможность нормально себя чувствовать. Вот такие дела.
А в харчуванні чи потрібно дотримуватися якихось особливих?
Харчевание, я считаю, что сам свой организм говорит, что надо кушать, как потреблять. Вот, поэтому все надо в меру просто кушать. И я думаю, что будет это правильное действие.
А чи користуєтеся якимись народними методами? Там чесник, цибуля.
Ну, это тоже зависит от того, хочет организм, если хочет, значит, надо вот это. Народным, я считаю, что тоже это нормальное явление, то есть тоже можно потреблять это, если хочется.
А загалом часто хворієте?
Нет, редко. Потому что я говорю, что я занимаюсь физкультурой, занимаюсь профилактикой, поэтому болею очень редко.
Аби не хворіти, якими засобами користуєтесь?
Я не хворію, бо в мене маленька дитина, <laughs> мені не можна хворіти. А так, то мої дід з бабою, то вони беруть кілограм лимону, купляють, перетирають на комбайн, додають туди сахарю і кожен день натощак одна ложка чайна лимона. Або в чай додають, так само і я це роблю.
І це дійсно допомагає?
Ну, вони той рік не хворіли і цей рік так <laughs> немає. Мед натощак можна пити. Коли я жила у них, то одна чайна ложка зранку і ввечері часнику тертого. Поки не хворіли.
Народными, наверное, скорее всего.
А що конкретніше?
Что конкретнейше?
Поділіться з нами.
Коллоидное серебро хорошо очень помогает. Вот, хлорофилл жидкий.
Їм часник, цибулю.
Багато їсте?
Багато. І сало їм.
Ну, і сало їсте, так?
Так що
А закрутки якісь, можливо, затерта смородина, малина.
малину закриваю з сахаром.
Може, ви ще спортом займаєтесь чи моржуєте, наприклад?
Ні, не моржую, але займаюся фізичними вправами, на дачі працюю.
Робите зарядку, да? Не часто хворієте, так розумію?
Ну так, <laughs> стараюсь не хворіти.
Як ви от попереджуєте і вберігаєте себе?
Сауна, закалка, фітонциди, ну і побільше особливо до вітаміна С. Це лимон, це саме більше. Але основне це закалка. Сауна раз на тиждень,
Закалка має бути з молодості, чи можна починати в будь-якому віці?
да, в будь-якому віці. В будь-якому віці.
А часто ходите в сауну?
Раз на тиждень.
Раз на тиждень. А займаєтесь зарядкою вранці там?
Займаємося. Свій комплекс хвилин 20-25. Обов'язково.
Не часто хворієте?
Не часто. Ну, за останні 3 роки ОРВІ не було. Не грипа, не ОРВІ, нічого такого не було.
А діти ваші теж дотримуються от ваших порад?
Дочка ні, син дотримується.